Люди, які не були на морозі без тепла декілька днів, на холоді, на морозі, взагалі нічого, ніякого тепла не було, вони не поймуть, що любе тепло, якщо ось до газовий інфрачервоний обігрівач, любе тепло — це буде за щастя. От такі газові обігрівачі, тисяча п'ятсот дев'яносто гривень всього-навсього його ціна. Підключається він до балону через шланг, далі редуктор, ну і відповідно накручується на балон. Тобто, якщо взяти комплект, обігрівач плюс газовий балон, ось такий, зараз покажу вам, ось такий газовий балон на вісім літрів. У нас получиться ціна, скільки там, е, шланг, редуктор, в районі трьох тисяч, плюс-мінус там, в залежності від того, який ви візьмете редуктор, чи звичайний, чи регульований. Плюс на ньому, на цьому обігрівачу можна нагріти їсти, можна приготувати їсти. Ну, краще гріти. Готувати, щоб туди не ляпало, да, воно не виляпувалось. А поставили собі, тако перевернули, воно гріє, і ви можете на ньому грітися. Ну, воно, відповідно, буде гріти і буде, будете собі, ну, і їжу готувати, об-, нагрівати їжу. Тому тисяча п'ятсот дев'яносто гривень або комплектом з балоном. Якщо ви не хочете такий великий, да, можете взяти ось такий портативний на один і три кіловата, бо це йде на три кіловата, він великий вже, да, е, до сорока квадратів розрахований. Це до квадратів п'ятнадцять, двадцять, там десь на кухні поставити, можна теж їсти на ньому готувати і обігріватися. Це працює ще і на цангових балончиках. Тому, кому треба обігрівачі, газові плити, генератори, зарядні станції, всі контакти в шапці профіля.